Доброго дня, компанія Build Ukraine. Хочу вам показати ще один об'єкт у нашому виконанні. Місто Київ, стаціонарний торговий ряд, плита десять сантиметрів, вікна, фриз рекламний, висота в чистоті два вісімдесят, потолок Armstrong. Ось так виглядає. Стійки шістдесят на сорок, монтування вікон на стійки, щоб забрати мі-, місток холоду. Такий об'єкт получився. Утеплення вата мінеральна сто п'ятдесят, потолок, криша сто в стінах. Об'єкт великої квадратури, виконаний в цвітовій гамі РАЛ сімдесят двадцять чотири. Звертайтеся до нас стосовно будівництва, будемо раді допомогти. Ось так виглядає задня частина, а також ця пристройка.